На Росії зафіксовано шість нових випадків зараження коронавірусом. П'ятеро хворих виявлені в Москві, ще один у Нижньому Новгороді. У оперативному штабі стверджують, усі нові випадки зараження завезені з Італії. Всього ж на Росії тринадцять хворих, двоє одужали. Але й цієї мізерної статистики не було, якби не смерть Сталіна. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і буде тупо, но смішно. Через загрозу поширення коронавірусу організатори Петербурзького економічного форуму прийняли рішення скасувати захід, який безперервно проводився починаючи із дев'яносто сьомого року. Мер Москви Собянін оголосив режим підвищеної бойової готовності у столиці через ковід дев'ятнадцять. Уханська недуга відсунула на другий план навіть переписання Путіним Конституції. А дарма, бо загроза для русского народу прилетіла звідти, звідки ніхто й не очікував.
Салат олів'є у Західній Європі часто називають російським салатом, бо тут усе як олів'є. Навіть конституційна реформа. Тут нарізали і переділ повноважень, і перемогу у Другій світовій війні, і Бога, і гетеросексуальність. Приправлять усе величчю російською і вперед. Так навіть глава Це Ве Ка пояснює голосування.
Хорошо, вам не нравится винегрет, но вам нравится борщ или котлеты. Вы тогда для себя решите. Нет, откажусь от всего обеда, потому что мне винегрет не нравится. Или я все-таки возьму винегрет не съем, мне ни холодно, ни жарко, а борщ и котлеты будут при мне.
Тобто окремо ніхто голосувати не буде, все виключно пакетом. Жеріть великою ложкою. Але виявилося, що нововведення сподобалися не всім.
Мусульмане выступили против русского народа в Конституции.
Йдеться про уривок, де росіяни є державотворчим народом. Що це дає росіянам, до кінця не зрозуміло.
Я имею право носить желтые штаны. И передо мной пацак должен не один, а два раза приседать.
Але на Кавказі такому нововведенню не зраділи, бо там є люди, які вперше зменшили популяцію державотворчого народу ще в шістнадцять років. І він у цій державі не остання персона.
Я это Россия, я герой России, генерал, глава Чеченской Республики, да, госслужащий. А я, я это Россия, да. Россия это я.
Ще й досі в Збройних силах Російської Федерації росіяни успішно виконують місію умиротворення менш державотворчих народів.
Служу Дагестанской Федерации.
Тебя кто-то написал.
Дагестанская Федерация, салам алейкум. Махачкала, салам алейкум.
Зрештою, ось останній епізод. Гості з Петербурга на стадіоні в Грозному зняли футболки. На Кавказі так не прийнято, і багатотисячний забіг місцевих уболівальників примусив їх моментально одягнутися. Бо традиції господарів завжди потрібно поважати. Хоча, дивлячись на вулиці Москви, так відразу і не скажеш.
Тому автору Конституції варто задуматися про ще кілька мільярдів зелених на дотації одному падишаху. Бо зненацька може виявитися, що тут інший державотворчий народ, і навіть вже й інші скрепи.
Напередодні чергову річницю смерті Йосифа Віссаріоновича Коби в Єкатеринбурзі уральські активісти відмітили запуском святкових салютів. Що, зрозуміло, викликало обурення в представників Комуністичної партії Росії. Оскверняють вождя, цитую, всяка разная сволочь, яка вилазить у дні побєдобєсія. І взагалі, якби жили за конспектами Сталіна, то коронавірус на Росії уже б давно побороли. Далі цитата.
В советские годы в стране все делалось более целенаправленно и оперативно, а потому меры по борьбе с коронавирусом могли быть более эффективными. В советское время, когда уже и вождя Иосифа Сталина не было, все граждане выполняли правила борьбы с ящуром. Сегодня мы как страна потеряли способность самозащищаться и оперативно принимать решения.
тисяча вісімсот тридцять п'ятого Микола Гоголь завершив написання повісті «Вій». Відтоді майже на двісті років ця потвора стала одним з найстрашніших чудовиськ на території України, Білорусі та Росії. Звичайно, якщо не враховувати чупакабри.
У Рівному невідома істота повбивала курей, повідгризала голови, а тушки поскладала рядком.
Тепер за першість вирішили поборотися у Пензі і підняти вії не Вію, а Арнольду, чим до біса налякали увесь світ і розлютили самого Шварценеггера.
Здавалось, нічого гіршого за останній «Термінатор» не може бути. Навіть Шварц його не врятував. Та не поспішайте, росіяни створили робота, який своєю нікудишністю може переплюнути ось цього гуманоїда ведучого алкаша.
Сегодня-завтра еще побухаю, а в понедельник начну качаться.
І після качалки став страшним роботом Арні.
Hasta la vista, baby.
Термінатора зробила пензенська компанія «Промобот».
Распознавать лица. Для этого у него стоит специальная камера.
Тільки все це Арні не дуже розвеселило. Він просить, щоб роботу сказали
Hasta la vista, baby.
і утилізували, хоча на цьому розправа Шварца може не обмежитись.
Об иске против компании «Промобот» пятого марта сообщил таблоид Ти эм зет со ссылкой на адвоката Арнольда Шварценеггера.
Так, за використання образу актора компанія, можливо, отримає позов на десять лямів доларів. Звичайно, питання, а навіщо росіяни вирішили без дозволу в Арні запозичити його голос та риси? Все просто. Цап-царапати, тобто красти, то вже така ментальна риса путінської Росії. От збирає він пенсіонерів Депардьє, Сігала, Думав так зі Шварцом вчинити, але той явно за Україну. І вишиванку має, і чий Крим знає, ще й Євромайдан підтримав.
To the people of the Ukraine, to let them know that I wish them all the best of luck in their peaceful struggle for democracy and freedom. Peace.
Ну, не біда, подумав Цапцарапич, нема справжнього Арні, буде металевий. Бо щоб зняти руську версію Термінатора, і таке чудо підійде.
Что с ней? Рожает она, привезли в ближайшую больницу с родовым. Хреновые дела, и у ребенка еще хуже.
Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і не забувайте писати нам на електронну пошту kremlinvesti укрнет.